Розпочинаємо інформаційний день на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вдосвіта окупанти здійснили масовану ракетну атаку по території України. Вибухи пролунали і у Дніпрі. Чекаємо офіційної інформації. Гучно було і в Павлограді зранку та напередодні пізно ввечері. Місцеві жителі в соцмережах діляться світлинами із наслідками удару. В оселях вибито вікна і двері. Повідлітали шматки стелі. Місцева влада повідомляє, що наразі хімічна небезпека в Павлограді відсутня. Людей попросили не піддаватись паніці та довіряти лише офіційним джерелам інформації. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення внаслідок обстрілу Нікополя. Окупанти напередодні двічі накривали місто вогнем з важкої артилерії. Смертельні поранення отримав 48-річний чоловік. Постраждали також жінка та пенсіонер. Побито 6 багатоповерхівок і стільки ж приватних осель. Уражено 2 газопроводи та лінію електропередач. Триває ліквідація наслідків повені на Дніпропетровщині. Нині підтопленими залишаються майже півсотні будинків та понад 100 приватних домоволодінь. У Дніпрі, Курилівці та Новомосковську. З початку пропуску весняного водопілля підрозділами ДСНС відкачано понад 55 тисяч кубометрів води. Безпосередньо у Дніпрі 14 будинків УНД та Новокодацькому районах нині підтоплені, понад 4 десятки подвір'їв під водою. Комунальники продовжують роботи з відкачування води. Обійстя на вулиці Новочеркаській вдалося звільнити з водяного полону. А у Павлограді надзвичайники витягли з річки Вовча тіло чоловіка. Повідомлення про те, що у водоймі в 5 метрах від берега людина без ознак життя, надійшло від поліції. Рятувальники за допомогою надувного човна та спорядження вилучили потонулого з води та доправили до берега. Загиблого чоловіка орієнтовно 1986 року народження передали представникам поліції. Правоохоронці встановлюють обставини загибелі. У Дніпрі в травні відкривається новий мобільний офіс молодіжних рад. У приміщенні працюватиме Луганська обласна молодіжна рада та молодіжна рада Дніпра. Деталі щодо нової ініціативи далі.
У нас тут сьогодні цікаво. Молодіжних рад. У приміщенні працюватиме Луганська обласна молодіжна рада спільно з молодіжною радою Дніпра.
Сьогоднішній захід – це про те, що ми об'єднуємось і створюємо такий майданчик, як у себе. Але теоретично ми не маємо такої можливості зробити у себе. І сьогодні Дніпро – це наша домівка.
Приміщення облаштують на суму майже у 2 мільйона гривень. Це грантові кошти агентства USAID. У просторі буде сучасна техніка для журналістів, операторів та монтажерів. Молодь тут створюватиме власний медіапродукт, який впливатиме на життя міста та країни.
Розповідати про те, наскільки війна вплинула, наскільки війна змінила життя молоді як Луганщини, так і Дніпра, і також молоді з інших регіонів, яка зараз перебуває у нашому місті. І розповідати про це не тільки на території України, а й за межами нашої держави. Ми сподіваємось, що зможемо достукатись до молоді, яка знаходиться і на тимчасово окупованій території, щоб вони знали, що ми разом, ми єдині, і Дніпро дійсно як, знаєте, таке сильне місто, як місто єдності, тому що саме через наше місто найбільша кількість транзитом проїжджає. Багато хто залишається у Дніпрі, і ми радо гостинно зустрічаємо і разом реалізовуємо проекти.
Мета цього проекту – підтримка молоді Луганщини, яка наразі проживає у Дніпрі.
Символом Луганщини є світанок, бо саме ми зустрічаємо перший світанок. І тому символічно буде, що символом нашим буде Луганщина – світанок України. Це той меседж, який об'єднує всіх луганчан в будь-якій точці України, якою сьогодні вони територіально знаходяться.
Залучення міжнародних коштів та донорська підтримка. Саме таке доручення поставив міський голова Дніпра Борис Філатов перед департаментами міської ради. Сьогодні чергова по місту Дар'я Біла приїхала, аби перевірити його виконання у закладах позашкільної освіти і побачити, як облаштовують навчальні кабінети за програмою «Спільно».
Я пирожное роблю. А я змею, гадюку.
Безпечно та затишно. У Дніпрі облаштували одну з трьох дитячих точок «Спільно». У цих приміщеннях діти долучаються до освітніх заходів та корисно проводять час.
Залучення міжнародних коштів та донорські проекти – таке доручення поставив перед нами міський голова. І сьогодні ми завітали до міського палацу дітей та юнацтва перевірити, як працює точка «Спільно». Зустріли батьків, зустріли дітей. В цілому за тиждень близько 70 родин звертаються до точки «Спільно» на базі міського палацу.
Це десь 15 родин на день. Тут працює як психолог, так і соціальний працівник, які допомагають батькам зрозуміти, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації, відвідують точку як дніпряни, так і здебільшого батьки з тимчасово окупованих територій України. Чи
Точки створені за підтримки ЮНІСЕФ, сьогодні функціонують більш ніж у 20 українських містах. У цих дружніх для дітей просторах надають безкоштовні послуги з розвитку та дозвілля малечі. Тут також можна отримати консультацію лікаря або юриста щодо пошуку житла.
з того, що я бачу, діти у нас щасливі, батьки задоволені, тому я думаю, це дуже, дуже хороше партнерство і сподіваємось, що нас продовжать підтримувати донорські організації і вже незабаром, в травні місяці, ми відкриємо ще одну четверту точку спільно.
Петер Павел, президент Чеської Республіки у Дніпрі, разом з очільником міста Борисом Філатовим і керівниками обласних установ обговорювали перспективи подальшої дипломатичної і воєнної співпраці. Під час візиту Павел зазначив, Чехія розуміє роль України у підтримці глобальної стабільності і прикладе максимум зусиль задля зміцнення дружби двох держав. Деталі далі.
Президент Чеської Республіки Петр Павел завітав до Дніпра. Часу для візиту Павел не заощаджував. Залюбки вислухав історичну лекцію про наше місто від Бориса Філатова.
Цей музей, він, скажімо так, не статичний. Це і публічне пространство, тут люди в тому числі зустрічаються, дискутують.
Все ж головна мета дипломатичної місії президента – налагодження співпраці між Україною та Чехією.
The lack of self-confidence and the whole feeling of being just a recipient.
Тут дійсно немає жодних сумнівів у тому, що Україна не просто отримує допомогу, це дійсно рівноправна співпраця.
It's an equal cooperation.
Я хотів би особисто подякувати пану президенту за його дуже-дуже принципову позицію. І ми дуже уважно слідкуємо за заявами пана президента, тому що він така відверта людина і він називає речі своїми іменами.
Відвідав пан Павел і зруйновану російською атакою будівлю на житломасиві «Перемога». Президент вчергове переконався у терористичних намірах Росії і прагненні України до інтеграції у цивілізований світ.
Після інструментального обстеження все це буде демонтовано, тут буде меморіальний сквер, а так люди будуть продовжувати жити далі.
Не оминув увагою Павел і акт вшанування пам'яті загиблих захисників України, тих, хто віддав життя за незалежність держави з початку війни з 2014 року. Під час брифінгу у будівлі Дніпропетровської обласної військової адміністрації президент зауважив: ключова роль Чехії – гуманітарна допомога у воєнний час і взаємодія з владою України у її відбудові після перемоги.
We discussed with the President, Prime Minister, and Chairman of the National Parliament, especially military assistance, what we can do for Ukraine to win this war.
Вчора з паном президентом Зеленським, з головою парламента, з головами інших агентств ми говорили про те, як ми можемо допомогти одне одному виграти цю війну.
За час війни Чехія неодноразово демонструвала проукраїнські наміри, підготовка українських пілотів, програми модернізації танків для України, передача майна з власних армійських складів. І якщо вірити президенту Чеської Республіки, це тільки початок.
Відсьогодні у Дніпрі запрацюють водограї. Їх ретельно готували до початку сезону. Фахівці розконсервували фонтани та прибрали зимові накриття, перевірили та прочистили системи. Детальніше в матеріалі моїх колег.
На радість містян та гостей Дніпра незабаром запрацюють фонтани. Наразі фахівці проводять підготовчі роботи, розконсервовують їх та прибирають зимові накриття.
Наразі производиться монтаж фонтанного обладнання, фонтанних насадок, подачі водяних струменів. Це є розконсервування фонтану у літній період.
Після завершення монтажних робіт водограй запустять у тестовому режимі. А це фонтан біля театру опери та балету. Роботи тут на етапі прибирання.
Сейчас идет, значит, мойка фонтана. Перед пуском все фонтаны у нас моются. Перед этим была полная консервация двигателей. Поставили все двигателя в машинном отделении, продули все, проверили. А сейчас идет мойка. Это перед набором воды, чтобы в фонтане была чистая вода.
Тішити дніпрян та гостей міста водяними потоками фонтани будуть з 1 травня. А комунальники традиційно закликають не купатися у водограях та не кидати туди сміття. Все це призводить до забиття насосів брудом.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. Наразі для проведення робіт на внутрішньобудинкових мережах припинено водопостачання на вулиці Степана Бандери, 12. Воду подадуть, щойно завершать роботи. За минулу добу комунальники усунули понад 3 десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Через перекриття Амурського мосту сьогодні не працюють 6 та 9 трамваї. Змінено і маршрути тролейбусів номер 3 та 15. Третій ходитиме за маршрутом вулиця Холодильна, Новий міст, Річковий вокзал. 15-й рухатиметься з вулиці Каштанової до Нового мосту та далі до вулиці Європейської. Решта маршрутів електротранспорту без змін.
За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі одну пожежу. Вона сталася у будівлі, що не експлуатується. Вигоріло 36 квадратних метрів даху. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 7 градусів. Протягом дня хмарно, вдень дощитиме. Температура повітря сягне 12 градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 8-й. Побачимось.